Хай, це я Айсер, і я так подумав, нам потрібно на мій контент якесь таке разнообразие внести, тому сьогодні я розкажу прикольну історію, як мене взламали на одному сервері в Майнкрафті. Ну слухайте, діло було так. Граю я з піратки, ну це ні для кого не секрет. І гра на одному сервері, не буду казати назву, тому що це буде виглядати як якась реклама. Ну, і там мене якийсь чел покликав, він притворився, що в нього мут, і сказав: ну типа, го я дам тобі там донат якийсь, а ти там що зробиш? Не пам'ятаю точно, якщо не помиляюсь, сказав мені накопати піти редстоуну, якийсь тотем построїти. Звісно, я розумів, що все це якийсь обман, але думав, ну нічого, попробуємо. На тому аккаунті в мене був якийсь донат, я його не донатив, там на тому сервері в донаторів були команди, які мав вибити мінімальні донати. У мене був другий донат по стоїмості, і я думаю, нічого, в мене є клуб, який там є донатір, якщо не зламають, він видасть мені донат назад. Тому що це вони в них коштує, так скажем, безкоштовно. Ну, я накопав ту редстоуну і далі попросив зробити найтупіше, на що я колись згоджувався, дати пароль від аккаунта на цьому сервері. Я спочатку дав неправильний, але потім думаю, та дам правильний. Гадайте, що сталося? Звісно, він зайшов на мій ак і все, я більше не міг туди зайти. Я повернувся за новий ак, він стояв на спавні і так гарно там, ну, показував мені, самі знаєте що, на shift так присідав гарно і сміявся з мене. Я тут до свого клубу, вони не почали обвиняти, навіщо я всі реси в них забрав. Я їм пояснив був, що це не я, мене зламали і так ля-ля. Мені, як я казав, вернули донат і т.д. Ми ще поговорили, та й, в принципі, більше нічого такого не було. А ні, ще було. Один чел почав себе дуже сильно якось агресивно вести. Він всіх вбивав і т.д. Я не знаю, його просто кікнув з клубу і <laughs> його все-таки ще було забудували в блоках, але він вибрався, тому що він ж був в приваті. І тому його просто кікнули з клубу і вигнали на вулицю з нашого строєння. І так вийшло, що ми з тим челом подружились, але я його не дуже часто бачу. На наступних вайпах ми деколи говорили, але я вже на тому сервері не граю, тому я його не бачу. Ну а так ось тепер знаєте таку історію, що не потрібно на таку ерунду якусь вестися. А це взагалі. Я то знав, що вони мене зламають. Але думаю, так, по приколу зробимо. Тому прошу вас, ніколи не ведіться на таку всяку, типу я вам видам донат, або на реальному житті є такі, що кажуть, дайте мені якийсь пароль. Ну а так, дивіться інші мої відео.